Привіт, мене звуть Андреа з компанії Sensefy. У цьому підручнику ми розпаковуємо eBee. eBee знаходиться в міцному жорсткому футлярі з коліщатками і ручками для перенесення або перекочування. Він відкривається, якщо розстебнути затискачі. Відкривши його, ви побачите все найнеобхідніше, що вам потрібно для eBee. Корпус eBee, радіомодем, акумулятори, інтелектуальний зарядний пристрій, USB-кабель і запасні частини. На другому шарі ми знаходимо крила, надійно зберігаються, витягуємо відсіки для батарей і корисного навантаження. Під крилами є відсіки для швидкого ремонту клею, викрутки для заміни ямки на пальці ноги, для якої також є відсік. Щоб повернути eBee назад у коробку, потрібно спочатку покласти праве крило назад, ліве крило зверху і назад на перший шар.